Меламах Б шість. Мелатонін, магній та вітамін Б шість сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б шість. Повноцінний сон та відновлення сил.
Розробка, що допомагає нищити ворога. Українські дрони-камікадзе виробляють волонтери зі Львова. Б П Л А майструють залежно від запитів і потреб наших військових. Як створюються та які переваги мають залізні пташки, розкажуть наші кореспонденти.
Ось так по ворожих цілях працює еф пі ві-дрон від благодійного фонду «Ейпріл». Волонтери почали майструвати ударні пташки у вересні дві тисячі двадцять третього року. Прототип розробили самі, каже ініціатор виробництва Юрій Танасійчук.
Ми е, базові версії дронів купили, ми, ми їх розбирали просто до гвинтика. Е, ми будували для себе е, внутрішню архітектуру, яка називається знання, е, яким чином все взаємодіє, з яких матеріалів зроблено.
Волонтерські дрони «Камікадзе» оснащені потужними двигунами, стійкою рамою та якісними контролерами для управління. Тому саморобні прилади краще служать нашим військовим, ніж дорогі безпілотники, виготовлені на заводі, пояснює Юрій Танасійчук.
Тобто у нас дрони по величині вісім, дев'ять, десять дюймів за нормальних умов. На, наші дрони пролетять не менше десяти кілометрів. Вони візьмуть, середня робоча вага півтора-два з половиною кілограми. Це може бути три, ми робили тести і на п'ять кілограм.
Собівартість саморобного еф пі ві-дрона від п'ятисот до семисот доларів. Кошти донатять охочі українці, підприємці та територіальні громади. Комплектувальні деталі волонтери купують за кордоном, а деякі запчастини друкують у майстерні на три де принтерах.
Максимум, що ми можемо зробити самі, ми намагаємося зробити самі. Тобто у нас є порізка рам з карбону, створення окремих елементів друк на три де принтерах, це різні хвостики, стіючки, елементи кріплення.
Інженер Андрій складає дрон менш ніж за дві години. Готові пташки волонтери завжди випробовують. Раз на тиждень волонтери благодійного фонду «Ейпріл» навчають охочих складати дрони.
Є насамперед потреба захистити країну. Чим більше людей це вміє, чим більше людей складає, тим більше ми маневреніші. І дуже важливо, щоб в випадку мобілізації майстерня чи виробництво не зупинилось. Тому багато дронів у нас складають дівчата.
Від листопада дві тисячі двадцять третього року благодійники змайстрували понад сотню безпілотників. Вони кажуть, що тим самим зекономило Міністерство оборони щонайменше два мільйони гривень. Дрони камікадзе роблять втрати ворогу по всій лінії фронту – на Херсонському, Запорізькому, Бахмутському, Лиманському та інших напрямках. Якщо ви хочете примножити кількість хороших росіян та знищеної ворожої техніки, долучайтеся до збору на деталі до українських пташок. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».